Всім привіт, Пригоди два, сезони двадцять четверта серія. Е, план фінал. Ми розпочнемо. О, привіт, Problueplayer. Е, привіт, Problueplayer. Тож, е, що над... Тож, я хочу тобі сказати, що один селян сказав план е, Problueplayer Z. Який? Вони, напевно, хочуть стати селянами і десь там стежити. Добре. Е, як ми можемо в більшості зрозуміти, що вони в більшості є селянами чи як? Ну, я не знаю, але можна якось догадатися, може, по поведінці чи якось. Ну так, але як вони будуть якось вести себе якось, як селяни? Ну так, таке можливо, але я знаю, як більшості їх зупинити. І як? У мене є більшості є друзі, ну, один друг, і він може якось нам допомогти. Я думаю, що може зараз до нього якби дзвонитися, він просто розбирається, як їх зупинити. Добре, я згіден. Я думаю, що в нього більше це вийде і в тебе. Е, добре, нам просто їх не зупинити, і я думаю, що це не буде важко. Е, е, так, не буде важко, звісно. Добре. Тож це твій друг. Так, це знайомся, Problueplayer, це Ельвірус. Ельвірус? Так, ну, розумієш, він мій друг, ми вже давно з ним дружимо. Можливо, ти просто не знаєш, що ми дружимо з ним. Але я думаю, що він може якось нам допомогти, щось зупинити Problueplayer Z. Е, добре, я думаю, що може справді підійти. Тож, я в більшості розбирається, як більшості зупинити того вампіра. Більшості... А, він не вампір, він демон. Тим більш він ще й демон, тим більш він ще й вампір. Вампір? Так. Ти ще не знав, що він напіввампір і напівдемон. А я це знав, тому і можу його зупинити. Крім того, там ще є якийсь його напарник, вроді якби е- демонія. Так, це, як сказати, це не демон, не вампір, це вимірювання. І що ти хочеш більше зупини... з ним зробити? Е, знаєш, я знаю більшості ритуали, як більшості очистити його. Я думаю, що в мене може це вийти, і я більшості знаю, як більшості повернути їх в демонію, або їх просто знищити, або десь закрити, або ще багато інших варіантів. Тож, я думаю, нам для більшості зробити один план, тобто план фінал. План фінал? А чого десь так? Ну, ми можемо просто все закінчити, тому я думаю, що це не можна назвати план фінал, тому що це може бути вже кінцем, тому що їх вже не буде.
А як ти можеш більше це зробити?
Я можу більше те зробити, що вони просто ніколи не вийдуть з демонії, вони нам просто залишаться назавжди, і все.
А, ну, це непогано, але як вони потім якось вибратись?
Я зроблю так, що портали них не буде відкриватися, і вони просто залишаться назавжди на демонії. І потім вони ніколи вже не будуть вони заважати, і це можна рахувати кінцем. Тому що це просто все може закінчитися.
Але ми можемо більшості використати артефакт часу.
Цей артефакт, ну, як він може справді допомогти, то добре. Але я би сказав, що план фінал буде краще. Ти будто розбираєшся?
Е, Problueplayer, стій, він просто в більшості розбирається в магії, і він, може, більше знає, ніж ти, тому я думаю, що йому не потрібно казати, що йому робити. Звісно, я не буду казати. Звісно.
Ми можемо зробити ритуал. Нам потрібен череп.
Е, череп? Е, ну, я не думаю, що череп у нас тут в більшості є, і я не знаю.
Ми можемо його дістати. Це не обов'язково людський череп. Я жартую, там людського черепу не потрібно. Там потрібен любий тваринний череп.
А що, існує тваринний череп?
Е, ну, я не знаю, але можливо, що так. І я думаю, що можна це спробувати.
Добре, я згіден. Як це може справді може в більшості підійти, може в більшості зупинити Problueplayer за її демонію, тоді добре.
Добре, тоді завтра я скажу, що потрібно, мені просто ви принесете. Добре, я вас завтра чекаю.
Е, а, я би хотів би запитати, чому він такий дивний.
Просто не звертай, він був завжди такий дивний. Там нічого дивного немає.
Добре, ідемо.
Е, почекай, Problueplayer, я тебе зараз до... дожену.
Ох. Давай швидше, швидше йди. І всім до побачення з вами Problueplayer, всім good!